Вітаю вас у новому відео з магазину Копійочка. Сьогодні хочу показати вам чашки, пледи, гаманці, сумки та інші товари. Усім дуже дякую за огляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо сподобалось відео. Дитячі гаманці з малюнком 49,90. Сумочка жіноча двоколірна, гарної якості, довгий ремінець 399,90. Ще одна новинка – сумка одноколірна із застібкою 500 гривень. Рюкзак чорний жіночий 400. Дитячий гаманець з декором котик. Ціна 99,90. Ось такі ще є з малюнками по 80 гривень. Сумка бананка дитяча 150. Чоловіча косметичка тканинна 99,90. Темно-синя, блакитна, чорна, коричнева. Сумочки дитячі силіконові через плече 150. І такі також по 150. Жіночий гаманець у формі серця 59,90. Ось такі два варіанти по 50, тканині з блискітками. Ключниця 40 гривень. Сумочка жіноча, довгий ремінець, колір чорний лише, ціна 400 гривень. Рюкзак м'який дитячий 399,90. Чоловічі гаманці з хорошою знижкою, ціна 29,90. Жіночий гаманець класичний 199,90, два кольори. Пледи з малюнками по 200 гривень, 150 на 2. 2,20 на 2,40 600, однотонний. Такий варіант також 600, 180 на 2,10. Є ще ось такі пледи у сумці, два кольори, 180 на 2, 450 гривень. 129,90 рушник для обличчя 50 на метр. Такого плану 150, розмір такий самий. 399,90 набір для тіла плюс чалма мікрофібра.
Набір постільної білизни «Колосо». Півтора спальна, є у двох відтінках: ніжний персик та сіра. Так вона цікаво зроблена. Ціна 999,90, 160 на 2,10, рушник 130, 50 на метр. Тапочки дитячі 250. Для хлопчика 199,90. Шкарпетки тепленькі 60, поліестер та еластан. Жіночі високі махрові 60. Матеріал також поліестер та еластан. Шкарпетки жіночі з надписом, ціна акційна 40 гривень. 20% знижки. 60% бавовна, такі м'якенькі дитячі 70, поліестер та еластан. Новинка блюдо керамічне акварель 120. І тарілка акварель 150. Тарілка керамічна кольорова 129,90. Салатник такий 150. Такі тарілочки глибокі уже всі порозбирали на святвечір. Ціна 61 гривня 90 копійок. Піала кольорова керамічна 50. Така цікава з бортиком та золотим обідком 180. Ваги підлогові квадратні 280. Чайник емальований Kitchen Pro 399,90. 1 літр 700 мл. Такий блакитний електричний 600. Кухонний міксер 199,90. 7 швидкостей плюс 2 насадки. М'ясорубка побутова металева 500, 15 років на ринку. Це харківський завод. Подрібнювач електричний Kitchen Pro 700. Тостер 420. Мультимейкер 3 в 1. Вафлі, гриль та сендвіч 899,90. Ваги електронні 150. Форми для запікання із защіпкою 24, 26 та 28 см. Ціна 350 гривень. Кавомолка 250.
Міні-піч портативна 229,90. Керамічна чашка коричнева 49. Такі маленькі скляні по 20, 80 грамові. Чашка двоколірна зі знижкою, ціна 55 зараз. І такі варіанти з обідком по 55 також. Чашки для кави керамічні по 70. Всередині є коричнева та бежева. Чашка скло з малюнком «Ми з України» 50. Керамічна однотонна з золотим обідком 80. Такі цікаві прозорі скляні по 70 гривень. Також мають золотий обідок. Чашки двоколірні з товстою ручкою. Цікаве поєднання кольорів. Ціна 129,90. І дуже симпатичні з тюльпанами. Є такі більш видовжені та ширші по 199,90. Ніжно-рожева з кришкою та ложкою 229,90, 500 мл. Ось така різдвяна, але ложечки бачу немає, повинна бути, звісно. Ціна акційна 129,90. Чашки з малюнком кава 40 гривень. По 80 зимові орнаменти червона та зелена. З орнаментом по 109,90 і такі варіанти по 100 гривень. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за огляд. Бажаю вам гарного та спокійного дня та вдалих покупок.